Чуєш ти? Ти на кого нарвався?
На москаля.
Чуєш ти, слава Україні?
Давай. Россия такой пиздец.
Що це за москаль в бесіді говорить?
Я не розумію цього школярника.
<laughs> Бля. <clears throat>
Вот я полковника не поставлю.
Чуєш ти?
Мене не хочуть ставити на полковника. Ти що, я вообще-то.
Хочу тебя поставить.
А знаєш, що тебе не хочуть ставити? Тому що ти солдат. І ти дух, ти дух.
Напевно, мені треба піти в МО.
Нащо тобі йти в Міністерство оборони?
Ой, мощник, прям ты не
Та що це за путінська підстилка говорить в бесіді?
Ну дивися, дивися, Артему. Я Даниель Райт, да? Так, він пішов в.
Я Данило взагалі-то.
Так, Данилко Райт. І пішов до цього. В Міністерство оборони і взяв там адміністратора. А чого ти добився, москаль тупий? Ти вообще знаєш свою помилку в цьому житті? Тупий курва.
Та, ти агент Кремля, поняв?
Ти
Чуєш, чуєш ти? Ти, чуєш? Чуєш ти мене? Крим наш, поняв?
Що ти кажеш?
Крим наш.
Ні.
Чуєш ти? Крим наш взагалі-то.
Мені так хотілося б сказати, що ти курва. Язик не повертається сказати так, як ти.
Та бо ти дух, а я дід, і сьогодні буде погано. Що скажеш, куме?
На 9 годин.
Що 9 годин?
Місія провалена, генератор знищено.
Це капець, а що за місія?
Місія Зенит.
А що в Варфейсі ввели українських солдатів?
Так. Що ти представляєш собі словом?
Ну?
Клубняк 2012.
Мамку твою я представляю, матір.
Я так захотів срати, що в мене <coughs> полилось говно із дирки.
Ой, бля, ну ти пацан даєш.
І жалко, що в тебе заблокували iCloud.
<clears throat> Та я от завтра розблокую, завтра позвоним до матері твоєї.
Так би я визвав додому повію.
А нащо їх визивати? Якщо можна по телефону просто.
Ну, по телефону визвав.
Кажуть, що по телефону. <laughs> Кажуть, що по телефону більше відчуття.
Так я розказував мій секс інструктор.
А москаль, що ти мовчиш? Крим наш, чуєш? Ми в тебе його. <laughs> Ми ще в тебе його від тої.
Чого ти не розмовляєш?
Ладно, давайте, ребят, пока.
Та, москаль.
Ти куди?
Пошел с Артемом играть.
Добав того Антона сюди, ми його.
Ти з яким Артемом йдеш грати?
Чому цей москаль не розмовляє з нами?
Точно гей. Смазлива свиня.
Так.
Хоч
Все, відключилась свиня.
йому в тебе дзвонити.
Ну ладно, зачекай, зачекай.
Мені каже:
Зачекай, а то твій секс-кулемет любові хоче трошки відпочити.
Артем, Артем, Артем. Артем, Артем, приєднай його сюди, ми порозмовляємо.
Он не хочет.
Він не хоче з нами говорити.
Ладно, давайте я пошел тогда.
А ти надовго?
Не знаю.
Ти надовго? Ми питаємося тебе.
То через скільки ти прийдеш грати з нами? Артем, Артем, через скільки ти прийдеш грати з нами?
Я не знаю. Ладно, все, давайте я пошел.
Вот путінська підстилка.
Да.
А, зачекай, до мене мій кум дзвонить.
Киньте на кого имя Лаки.
Я тебе слухаю, братку.
Він курка кремльовська.
<laughs> Він індик. <laughs>
<laughs> Індик.
Він індик.
Я так хочу срати, що за.
Ну йди, йди.